Я думав, що буду в горах і когось гарного побачу. І як я міг не побачити отаких красенів? Вони теж відпочивають. Ой, яка вона на сонці. Як з раю. Оце молодці. Ох, яка в тебе борода. В тебе трошки жидка. А то, мабуть, самочка. То пішла коза конкретна. Мамуля. Ох ти всілася. Так. Ну що, друзі, ви мене не чекали. Я, мабуть, не буду довгим сюжет робити про вас. Ви такі красиві. Особливо та біленька на сонці. Ну, це з дива з див. Ну, буває. Буває таке.